Тема уроку – різниця квадратів двох виразів. На попередніх двох уроках ми з вами вивчили формулу скороченого множення, яка мала назву добуток різниці двох виразів на їх суму. І у нас було правило: добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих двох виразів. Давайте перевіримо домашнє завдання. Номер п'ятсот п'ять, четвертий приклад, завдання «Спростіть вираз». І так, ми бачимо, перша частина, нам треба помножити одночлен на многочлен. Друга частина, ми можемо використати нашу формулу і не забуваємо, що якщо стоїть знак мінус тут, то отриманий вираз при використанні формули ми беремо в дужки. Отже, множимо одночлен на многочлен, отримали вираз, мінус переписали. Використовуємо формулу. Давайте ще раз пригадаємо, як це ми робимо. Знаходимо різницю. Перший вираз чотири ікс, другий вираз y. чотири ікс в квадраті, чотири в квадраті шістнадцять. Отже, чотири ікс в квадраті шістнадцять ікс квадрат мінус y в квадраті. Далі розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тому знаки в дужках змінюємо. Цю частину ми переписуємо. Далі ми змінюємо знаки. Далі ми шукаємо подібні члени. Бачимо, є подібні члени, буквена частина однакова. Зводимо подібні члени. дванадцять мінус шістнадцять мінус чотири. Отже, отримуємо мінус чотири ікс квадрат. Більше подібних немає, тому все інше переписали. Отримали спрощений вираз. Наступний номер п'ятсот одинадцять. Четверте. Виконайте множення. Треба виконати множення. Ми будемо рахувати зручно. Ми бачимо, що в цій частині ми можемо використати нашу формулу. А в квадраті, ще раз в квадраті, а в четвертій мінус, мінус один в квадраті. один в квадраті просто один. Далі. Тепер отриманий вираз при використанні нашої формули треба ще помножити на цей многочлен. Записали. І знову ми бачимо, що ми можемо використати формулу. Знаходимо різницю. А в четвертій і в квадраті, а в восьмій, чотири помножити на два – вісім, мінус один в квадраті – один.
Виконали завдання. І номер п'ятсот шістнадцять, друге, розв'язати рівняння. Ось наше рівняння: ліва частина дорівнює права частина. І ми бачимо, що в лівій частині ми можемо два рази використати формулу. В правій частині ми, нам треба одночлен помножити на многочлен. Використовуємо формулу. Різниця один цілих дві десятих х в квадраті дорівнює одна ціла сорок чотири сотих х в квадраті, тому що дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, це можна подивитись за таблицею квадратів, яка розміщена на форзаці підручника. Мінус чотири в квадраті шістнадцять. Мінус. Тут також використаємо формулу, але отриманий вираз беремо в дужки. одна ціла три десятих х в квадраті дорівнює одна ціла шістдесят дев'ять сотих х в квадраті, також саме за таблицею квадратів. Мінус два в квадраті чотири. Працюємо з правою частиною. Множимо одночлен на многочлен. нуль цілих п'ять десятих х помножити на вісім – чотири. нуль цілих п'ять десятих. Як ми рахуємо? п'ять помножити на вісім – сорок. І треба відділити один знак з кінця комою, отже буде чотири х. нуль цілих п'ять десятих х помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих х. Також само п'ять на п'ять – двадцять п'ять, дві цифри відділяємо з кінця, отримали мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих х в квадраті. Далі працюємо з лівою частиною, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Ось ми розкрили. Праву частину переписали. Ліву частину будемо спрощувати. Знайшли подібні члени. Зводимо подібні члени. одна ціла сорок чотири сотих мінус одна ціла шістдесят дев'ять сотих мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих і буквену частину приписали. Мінус шістнадцять плюс чотири мінус дванадцять. Праву частину рівняння переписали. Далі невідомі члени, невідомі доданки, ті, що з х ми переносимо в одну частину, відомі в іншу. Тобто чотири х переносимо в ліву частину, міняємо знак, мінус чотири х, мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих х квадрат переносимо в ліву частину, змінюємо знак. Дорівнює мінус дванадцять переносимо в праву частину дванадцять. Знову зводимо подібні доданки, і ми бачимо, що ці подібні доданки ми можемо взаємознищити.
В лівій частині залишається мінус чотири ікс, в правій дванадцять. Ми отримали лінійне рівняння, яке має один корінь. Щоб знайти х, треба дванадцять поділити на мінус чотири. Х дорівнює мінус три. Ми розв'язали рівняння. Переходимо до нової теми. Але перед тим, як ми будемо вчити нову тему, нам треба ще пригадати способи розкладання многочленів на множники, які ми з вами вивчили в першому семестрі. Ми вивчили два способи. Перший спосіб – винесення спільного множника за дужки. Другий спосіб – спосіб групування. Пригадаємо ці способи. Винесення спільного множника за дужки. Ось у нас приклад. Коли ми використовуємо цей спосіб, то ми використовуємо розподільну властивість множення відносно додавання і віднімання. Ми бачимо, що тут спільний множник А. Отже, А можемо винести за дужки. Тоді залишається b квадрат мінус c. Ми отримали два множника. Перший множник А, другий множник b квадрат мінус c. Тому кажуть, що ми розклали многочлен на множники. Ще раз, перший множник, другий. Другий спосіб – спосіб групування. Спочатку завжди ми перевіряємо, а чи можна використати е, перший спосіб. І шукаємо спільний множник, ми не бачимо. Тоді перевіряємо другий спосіб, спосіб групування. І ми бачимо, що у нас є дві групи. Перша група і друга група, тому і спосіб називається спосіб групування. Такі, що в першій групі є спільний множник m, в другій групі є спільний множник чотири. З першої групи виносимо спільний множник m, як ми робили тут. В дужках залишається а плюс b. В другій групі виносимо спільний множник чотири, залишається а плюс b. І тепер ми бачимо, що ось тут ми маємо також однакові множники. Тут же множимо множник а плюс b і множник а плюс b. І ми знову виносимо цей множник за дужки. Ось. І тоді в других дужках у нас залишається m плюс чотири. Ми розклали наш многочлен на множники, де перший множник а плюс b, другий множник m плюс чотири. Ми вже бачили, що ці способи потрібні, наприклад, при розв'язанні деяких рівнянь. Третій спосіб, який ми починаємо вивчати, це використання формул скороченого множення. Ми вивчили поки що одну формулу скороченого множення. Я її нагадую вам. Це тотожність. Якщо ми з вами поміняємо місцями ліву і праву частину, то тотожність не зміниться.
І ми отримаємо нову формулу. Ця формула має назву, як і тема нашого уроку, різниця квадратів двох виразів. Правило. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Подивимось, як можна застосовувати цю формулу при розв'язанні завдань. Номер п'ятсот тридцять шість. Завдання. Розкладіть на множники. Ми завжди починаємо з того, що перевіряємо перший і другий спосіб. Перший спосіб винесення спільного множника за дужки. Немає спільного множника. Другий спосіб групування також не працює. Починаємо пригадувати формулу скороченого множення. І ось наша формула. І тут ми бачимо дуже схожа, схожий приклад на нашу формулу, тільки замість А підставляємо Б, замість Б – Д. І за формулою у нас буде добуток. Ось у нас перший множник b мінус d, другий множник b плюс d. Третій приклад. Знову будемо використовувати нашу формулу, але спочатку переставимо місцями доданки, щоб вираз нагадував нашу формулу. один мінус х квадрат. І тоді ми можемо порівняти з формулою. Х квадрат, тут у нас вираз х, а тут вираз b. один. один – це один в квадраті, можемо приписати квадрат. Тобто ми бачимо, що замість А ми підставляємо один, замість Б підставляємо х. Ми отримуємо добуток. І так, різниці на суму. Давайте порівняємо з завданням. Тобто там, де у нас різниця, такі самі вирази, але без квадратів. один мінус х. Множимо, а тепер на суму. Тобто не мінус, а плюс буде. Восьмий приклад. Складніше трошки. Якщо ми зараз подивимось, ми бачимо різницю. Ми бачимо х в квадраті, y в квадраті, але е, далі поки що ми не можемо сказати, що тут у нас квадрат, тому що квадрат тільки х. Тому число шістнадцять нам треба замінити на квадрат з іншою основою. І ми підбираємо. Щоб отримати шістнадцять, це треба чотири помножити на чотири. Тобто шістнадцять – це чотири в квадраті. сто двадцять один – одинадцять в квадраті. Можна подивитися за таблицю квадратів, яка є у підручнику. Тому шістнадцять ми замінили на чотири в квадраті. І зараз, перед тим, як ми будемо працювати, розбирати далі, давайте пригадаємо формулу, яку ми раніше вчили. Формула була така. Щоб добуток піднести до степеня, можна кожний множник окремо піднести до цього степеня. Так. І навпаки, можна було записати ось цей вираз у вигляді такого. Тому, повертаючись до нашого ось цього виразу шістнадцять ікс в квадраті, ми шістнадцять сказали, що дорівнює чотири в квадраті. Замість шістнадцяти можемо записати чотири в квадраті, помножити на х в квадраті. І тепер, якщо порівняємо з нашою формулою справа наліво, то ми можемо записати чотири ікс в дужках як добуток і все у другому степені. Повертаємося до нашого прикладу. Отже, шістнадцять – це чотири в другій. Ось ми записали і можемо замість шістнадцять ікс в другій записати чотири ікс в другій. Ось. Також само далі мінус. сто двадцять один одинадцять в другій, то ми отримаємо одинадцять ігрек і весь вираз в другій степені. І тепер вже ми використовуємо нашу формулу, де чотири ікс перший вираз, одинадцять ігрек другий вираз за формулою. Спочатку різниця те ж саме, але без квадратів, чотири ікс мінус одинадцять ігрек, помножити на подібний вираз, але зі знаком плюс. Тобто тут у нас різниця, тут сума. Ми розклали на множники. Перший множник, другий множник. П'ятнадцятий. Є у нас вираз, треба його розкласти на множники. І так, як же ми можемо використати нашу формулу? B в квадрат є, тут а в квадрат, а у нас а в четвертій. Але ми пригадаємо формулу піднесення степеня до степеня, коли ми показники множимо. чотири можна представити як два, два помножити на два. Тобто а в четвертій можна записати як а в другій і ще раз в другій. два на два – чотири. Тому замість а в четвертій ми пишемо а в другій в другій. Ще раз перевіряємо. два на два множимо чотири. Мінус b в другій переписали. І тепер ми можемо вже використовувати цю формулу. Порівнюємо. Ця частина така ж сама, а тут у нас замість першого виразу а виступає вираз а в другій.
Використовуємо формулу. І так, різниця без квадратів записуємо. Тобто залишається а в другій мінус b. Помножити на подібний вираз, але замість мінус у нас плюс. Розклали на множники. І вісімнадцятий. Тут трошки складніші числа. Перед тим, як ми будемо використовувати нашу формулу, ми подивимося на це число, мішане число одна ціла одинадцять двадцять п'ятих. Щоб побачити, яке число треба піднести до квадрату і отримати це число, ми спочатку переведемо в неправильний дріб. один помножити на двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс одинадцять, тридцять шість двадцять п'ятих. І починаємо працювати. Так, перший вираз чотири. чотири – це два помножити на два, тобто два в квадраті. Замість чотирьох ми можемо написати два в квадраті. Х дванадцять працюємо як з цією формулою. дванадцять, так як нам кажуть, треба виділити квадрат. Якщо ми дванадцять поділимо на два, ми отримаємо шість. Тобто дванадцять можна розкласти на множники шість і два. А значить, х дванадцять ми можемо представити за нашою формулою як х в шостій і в другій. Отже, вираз чотири ікс дванадцять в результаті можна записати у вигляді квадрата з цієї основи. Перевіряємо ще раз. два в другій – чотири. Х в шостій та ще в другій. шість множимо на два в дванадцятій. Мінус. Далі працюємо. тридцять шість двадцять п'ятих. тридцять шість шість на шість помножити, двадцять п'ять п'ять на п'ять. Отже, тридцять шість двадцять п'ятих – це шість п'ятих в квадраті. Y шістнадцять. Треба виділити квадрат. шістнадцять поділити на два – вісім. Отже, y в шістнадцятій замінюємо на y в восьмій та ще в другій. вісім на два – шістнадцять. І тепер ми вже представили даний вираз як різницю квадратів двох виразів. І вже використовуємо формулу. Так, спочатку записуємо різницю, але без цих квадратів. Отримаємо два ікс шостій мінус шість п'ятих y восьмій. Ось. Помножити на це ж те ж саме, але зі знаком плюс. Розклали на множники. Наступний номер п'ятсот тридцять вісім. Завдання. Розв'яжіть рівняння. Рівняння х квадрат мінус сорок дев'ять дорівнює нуль. Таке рівняння називається квадратним, бо у нас тут степінь два є.
Такі рівняння, крім розкладання на множники, ми ще не вміємо розв'язувати. Отже, нам треба ліву частину спробувати розкласти на множники. Знову бачимо, що спосіб винесення спільного множника за дужки не працює, спосіб групування також. Шукаємо формулу. сорок дев'ять сім в квадраті. Отже, х квадрат мінус сорок дев'ять замінюємо на х квадрат мінус сім в квадраті. Ліву частину розкладаємо на множники, використовуючи нашу формулу. Спочатку складаємо різницю, записуємо без квадратів х мінус сім, помножити на суму х плюс сім. І дорівнює права частина нуль. Тепер ми повинні пригадати, що добуток, добуток ми тут множимо, дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Перший множник у нас х мінус сім, другий множник х плюс сім. Тому або, що значить хоча б один з множників? Або перший дорівнює нулю, або другий, або кожний множник може дорівнювати нулю. нуль помножити на нуль дорівнює нуль. Тому і кажуть хоча б один. Перевіряємо кожний множник. Перший множник х мінус сім дорівнює нуль, або другий множник х плюс сім дорівнює нуль. Розв'язуємо кожне рівняння окремо. Переносимо мінус сім в праву частину, х дорівнює нуль, змінюємо знак плюс сім, рахуємо. Отже, ми отримали перший корінь рівняння. Розв'язуємо друге рівняння. Переносимо. нуль, змінюємо знак мінус сім, рахуємо, отримали мінус сім, другий корінь. Тобто наше квадратне рівняння має два розв'язки – сім і мінус сім. П'яте рівняння. Також само. Тут формула різниця квадратів двох виразів. дев'ять – це три в квадраті. Отже, перевіряємо. Отже, дев'ять х в квадраті ми можемо записати як три х і цей вираз в квадраті. Перевіряємо три в квадраті дев'ять, х в квадраті, х в квадраті є. Мінус чотири, два помножити на два, отже два в квадраті. Порівнюємо з нашою формулою. Перший вираз, другий вираз. Використовуємо формулу. Записуємо спочатку різницю, тобто без квадратів, і множимо на суму.
дорівнює нуль. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто замість нашого рівняння ми складаємо окремі два рівняння. три ікс мінус два дорівнює нуль або три ікс плюс два дорівнює нуль. Кожне рівняння розв'язуємо. Мінус два переносимо, нуль плюс два – два. Щоб знайти, це лінійне рівняння, щоб знайти х, треба два поділити на три. Якщо ми будемо два ділити на три, ми отримаємо нескінченний десятковий дріб. Тому відповідь ми записуємо у вигляді дробу дві третіх. Друге рівняння. Переносимо два, нуль мінус два мінус два, х дорівнює мінус два поділити на три, також само записуємо у вигляді дробу мінус дві третіх. Відповідь. Ми отримали два розв'язки. І останнє рівняння, шосте. Також само. чотири – це два в квадраті. Отже, нуль цілих чотири сотих – це буде нуль цілих дві десятих в квадраті. Тому даний вираз ми можемо записати у вигляді квадрата нуль цілих дві десятих х і цей вираз у квадраті. один – це один в квадраті. Використовуємо нашу формулу, записуємо, складаємо різницю, записуємо без цих квадратів, помножити на суму. Ну і дорівнює нулю. Далі. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отримали два рівняння. Розв'язуємо їх. Перше рівняння. Переносимо мінус один, нуль плюс один – один. Х дорівнює один поділити на нуль цілих дві десятих. Е, пригадуємо, що якщо нам треба число поділити на десятковий дріб, ми можемо цей десятковий дріб зробити натуральним числом. Тобто кому переносимо на одну цифру праворуч, а в ділену тоді треба приписати нуль. Тобто це те ж саме, що десять поділити на два. десять поділити на два дорівнює п'ять. Друге рівняння також само. Переносимо один, нуль мінус один мінус один, х дорівнює мінус один поділити на нуль цілих дві десятих, мінус на плюс мінус, ну і також само. Отримали мінус один. Знову квадратне рівняння наше, і ми бачимо, що отримали два розв'язки п'ять і мінус п'ять.